Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити один із трендових манікюрів з Інстаграм і один з трендових дизайнів, точніше. Зараз я хочу вам його показати, як робити, і спробую заодно, чи вийде, чи не вийде. Подивилася один з МК, дуже класно, мені сподобалось такий ефект і хочу зараз повторити. Я вже підготувала свої нігті. Повторюю в кожному відео, що треба підняти лускітки, прибрати пил, знежирити, також нанести безкислотний праймер на натуральну частину нігтя, на натуральний ніготь. Там, де у вас є штучний матеріал, туди можна праймер вже не наносити. І далі в мене був тонесенький шар бази, і наступний шар, то це вже шар з вирівнюванням кольорової бази. В майстер-класі була якась розовенька чи біленька база, але я хочу зробити з жовтеньким таким кольором. Ну, в принципі, я думаю, ефект буде майже той же самий. І що стосується вирівнювання, я поставила більш-менш таку каплю, ви бачили, яку на саме мою довжину. І далі вже пензликом підправляю, щоб було зручніше, бо на камеру не дуже зручно з широким пензликом робити дуже гарне вирівнювання. Коли в тебе перед носом стирчить камера, то якось не дуже добре підлізти і покрутити. Тож це краще зробити тонким пензликом, обережно і потихесенько. Також це дуже добре діє на вузеньких нігтях, коли ти ставиш краплю, і тоді вже підрівнюєш все за допомогою тонкого пензлика, бо широким не підлізеш скрізь, то заляпаєш собі бокові валики. Тож в такому разі краще поставити краплю і вже розподілити за допомогою тонкого пензлика базу. Ось таким чином я роблю вирівнювання. Ця база в мене вже давненько, залишаються там залишки. Носиться вона шикарно, це не реклама, дівчата, хто, можливо, когось там цікавить. І зараз вона така дуже-дуже рідка, на вулиці тепло і достатньо рідка. Хочу сказати, що зараз я полюбляю рідкі бази, бо вони дуже швидко вирівнюються. Раніше більш густіші думала так, що краще, бо вони не так розтікаються, так і новачки думають, що можна був там час на вирівнювання, доки ти там прицілишся, щось там зробиш, підрівняєш. Але далі я все ж таки зрозуміла, що такі густі бази, вони тільки займають твій час, коли вони там розповзаються, розпливаються як потрібно, то все ж таки на кожен ніготь займає час. Тож середньої такої не рідка і не густа, середньої консистенції саме то. Ось такі бази дуже заощаджують час. Наступним етапом буде розтяжка, як ми робили з вами в минулому, здається, або позаминулому. Ні, здається, в минулому відео, хто не дивився, можете подивитися.
Тож таку розтяжку ми будемо застосовувати саме і в цьому відео. Як її робити, ви вже знаєте, якщо дивились моє відео, то це дуже просто. Але сьогодні я в цій розтяжці буду використовувати не тоненький пензлик, а саме пензлик для градієнту, щоб зробити це швидше. Трошечки я відідвинула ще кутикулу, щоб можна було подалі прокрасити цвітне покриття, і в якості цвітного покриття я вибрала ось такий темно-фіолетовий відтіночок. Я великим пензликом з бутилочки ставлю таку крапельку невелику поближче біля кутикули, але трошки там все ж таки залишилось місце. І далі знову ж таки попрацюю тонким пензликом. Підведу саме настільки, наскільки мені потрібно цей гель-лак, а далі вже буду працювати пензликом для градієнту. Можна обрати будь-який колір, саме в тому майстер-класі, який я бачила в інстаграмі, там був чорний колір. Здається, там була молочна база і чорний колір, ось така розтяжечка. І тут вже ви спостерігаєте, як я роблю розтяжку. Гель-лак я наносила на базу без зняття липкого шару, тобто липкий шар на базі в мене залишився. Таким чином буде найкраща розтяжка ця вирівнюватись по липкому шару, вона буде просто розпливатися і буде кращий ефект градієнту. Ось таким чином я все порозтягувала і далі просушую в лампі. А далі там було застосовано щось блискуче. І здається мені, що то був світовідбивний топ або база, або лак, я точно не можу сказати, бо що то було, я не пам'ятаю і навіть я не примітила і не було там вказано. То я сьогодні буду використовувати світловідбивний топ, який, подивіться, невідомо, що з ним сталося, але він став як пластилин який-то. І що з ним робити, я навіть чесно не можу вам сказати, бо сама не знаю. Дуже шкода, бо він мені дуже подобався, він мав гарний блиск, гарно наносився, ну, суперовий був. Але що з ним сталося, можливо, так температура на нього вплинула, що там невідомо. Тож сьогодні я ось таким чином просто його промазую, втираю, а далі через деякий час, я думаю, що взагалі його неможливо буде використовувати, бо він повністю застине. Якщо хтось хоче написати мені, що це тому, що він стояв там біля лампи, і він попросту застив, ні, дівчата, він взагалі стояв в іншій шафці, взагалі далеко-далеко від лампи і від місця того, де я працюю. Ось таке з ним насправді сталося. Але намагаюся, як ви бачите, трошки його ще використовувати. Може він ще, якщо товстим шаром нанести, добре не вирівнятися, тож доведеться ще туди накладати зверху топу, щоб то все підрівняти.
Але я зробила тонкий шар і підрівнювати не потрібно було. Просушила цей шар в лампі і далі потрібен буде стемпінг. Такий собі дуже цікавий дизайн виходить, так, дизайн нігтів, манікюрчик, бо застосовано декілька технік для цього дизайну. Спочатку у нас була розтяжка, далі у нас світовідбивний якийсь лак або топ, або база, і далі ще буде стемпінг. То це дуже-дуже цікаво і <laughs> займає час. Тож, якщо робити на клієнтах, я думаю, що такий дизайн має коштувати немало. По-перше, це наші матеріали, які ми розходуємо, по-друге, це час. Тож, коли звучить ціна доволі таки висока на дизайн, я думаю, що мають клієнти розуміти, що все ж таки це все час, який має оплачуватись, і матеріали. Бо, звісно ж, ніхто не хоче працювати задарма. Так, якщо хтось там каже, що ти там наліпив якусь наклеєчку і зняв за це гроші, то ніхто не має час вільний якийсь, щоб просто комусь там клеїти ту наклеєчку чи робити ось такі розтяжки. А розтяжки, до речі, займають дуже багато часу. Точніше, не тільки самі розтяжки, а ще й ось такі згруповані, скажімо так, дизайни з декількох технік. Так що ось такі справи. Далі роблю вже стемпінг, нанесла на пластину лак для стемпінгу спеціальний і обрала ось такий я малюночок, і далі скажу, чому він мені не сподобався. В принципі, він приблизно повторює той ефект, який там був в майстер-класі, але все ж таки трошечки чогось не вистачає. Хочу сказати, що на даний момент, коли я записую озвучування цього відео, мені подобається, до речі, і малюнок дуже гарний. І ще хотіла сказати, що ці пластини в мене вже давно лежали, я їх не використовувала. Ось такі пластикові дешевенькі пластини, можемо сказати і пофукати, що вони там нічого не варті, нічого цікавого немає. Але коли я побачила той майстер-клас, я зрозуміла, що мені саме потрібно дістати ці пластини, і саме, в принципі, ці малюнки туди підійдуть. І, до речі, тут багато таких різноманітних малюнків, які підійшли саме під цей дизайн. Але єдиний нюанс в цьому, що на цих пластинах, що тут ось такі маленькі малюночки. Якщо ви маєте довгі нігті, то все ж таки ці малюночки з цих пластин не підійдуть. Треба шукати пластини з більш ширшими, довшими такими малюнками. Але на мою довжину підходить і то супер. Далі роблю і повторю. Дивіться, як кльово все виходить. Липкий шар я не знімала топом, світовідбивний топ я не перекривала, нічого не вирівнювала, просто так зверху все передруковую.
Я хотіла використати ще раз другий малюночок, але все ж таки мені не сподобалося. В чому справа? Чим не сходиться з тим майстер-класом саме ось цей малюнок? Справа в тому, що в майстер-класі були теж щось подібні такі узори, не саме такі точні, а щось подібне на ці узори, тільки вони лінії самі ті були тонкіші. І більш, скажімо так, виражений був саме ось той світовідбивний ефект. Так? Ось на безім'яному пальчику я намагаюся щось таке перевести більш тонкіше, але мені не сподобався той малюнок, і я вирішила, нехай будуть лінії більш жорсткішими, такими товстішими, але мені малюночок все ж таки більше подобається. Далі я все зітерла і все, і зробила на всіх пальчиках однаковий стемпінг. Наступним етапом у нас буде перекриття топом. Так, ми не протираємо наші пальчики від залишків лаку для стемпінгу, і я вже бачу багато здивованих облич клієнтів під час такого манікюру, які скажуть, та що ж ти там нам перекриваєш, як ти ще там нічого не постирала, як то буде виглядати. Так, дівчата, майстрині, саме на даному етапі ми перекриваємо топом. І подивіться на пензлик, я вам показала на початку, набираємо достатню кількість топу. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви не стягли сам наш стемпінг. Треба дочекатися пару хвилин для того, щоб висох лак для стемпінгу, а далі вже з гарною краплею розподіляти ось таким чином топ. Сам пензлик не має жорстко шкрябати по нашому стемпінгу, бо таким чином ви просто розмажете свій малюночок, тож топу має бути багато. Коли все перекрили топом і просушили в лампі, тоді вже можна приступати до того, щоб повідмивати ось це все, що в нас передрукувалося на пальчики. Це роблю також звичайним ацетончиком, це дуже легко і просто робиться, але є маленькі такі тонкощі, маленький нюанс, що ми не маємо права терти зверху по нашому покриттю. Бо ацетон роз'їдає все-таки покриття, хоч і не повністю, він його знімає недобре, відстає так покриття від ацетону, від нігтя. Але все ж таки зіпсувати блиск на топові він може. Тож робіть це охайно і тільки ось так на пальчиках стирайте. Ось так все швидко, легко і просто робиться, і хочу сказати, що ефект мені вже подобається. І далі залишився ще один маленький штришок. Я вже після просушки топу трошечки ось так підпиляю торці. Так, можна цього не робити, якщо у вас влаштовує повністю форма. Якщо щось трошки не влаштовує і там десь трохи щось відтопирчиться, то можна трошечки пройтись, але дуже не зволікайте, щоб надалі не було ніяких відшарувань.
А ось результат, ось такий у нас вийшов. Гарний дизайн, мені дуже подобається, але хочу сказати, що дуже мало мені оцих світловідбивних частинок. Так, і ще я забула ввімкнути ліхтарик, щоб вам краще було видно їх. Але я думаю, ви розумієте, що таке світловідбивний топ і як воно виглядає. Тож ефект виходить дуже класним, і ці візерунки, і саме ця розтяжка дуже класна. Тож ось таке відео на сьогодні вийшло, ось такий класний дизайн. Якщо вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А на цьому у мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.